Олена Молнар. Мій дім. Колись я, мрійниця щаслива, взялася дім свій будувати. Звела його усім на диво, міцні підмурки не зламати. В той дім покликала надію, любов і віру поселила, на дах вгніздила світлу мрію. Вона ввись мене манила, та вдарив грім. Схитнуло стіни, нерозуміння, зради, кпини. Тоді підставила я спину утримать дім в лихі години. Тріщав хребет і рвались жили, упали зморшки на обличчя, любов і віра потьмяніли, втекла надія на узбіччя, а я уперта не здавалась. Тримала дах, молила Бога, щоб він поміг. І диво сталось, прийшла до мене допомога. Міцні підмурки – то родина, на них любов, переконання, а жінка – сила та єдина, що втрима дім від руйнування.